Тут живе казка, ніжність і ласка. Саме так можна сказати про кожен із 9 закладів дошкільної освіти нашої громади. В них створені всі умови, аби діти росли здоровими і щасливими. Адже діти – це квіти нашого життя, його надія. І вихователі, як дбайливі садівники, зрощують красу дитячих душ, майбутнє нашої України.
Де живуть любов і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку нас вони живуть.
Ми зрощуємо нове покоління, щоб вони зростали в мирі і злагоді, хочу, і щоб дарували також частинку якусь себе наступному поколінню.
Погодьтеся, нема такого дорослого, який би не пам'ятав свій заклад дошкільної освіти і свою першу виховательку. А все через те, що кожен вихователь починається з любові, а любов із дитинства.
Вихователь – це друга мама. Вихователь має любити діток, любити всією своєю душею, віддавати їм своє серце. Вихователь не може бути професією, це тільки дійсно щире покликання, тільки так і ніяк по-іншому.
Скажіть, будь ласка, чому ви обрали професію вихователя?
Ну, скоріше за все, це поклик серця. Моя мама була також вихователем. Мені завжди подобалося спілкуватися з дітьми. Перша моя професія – вчитель української мови. А потім, коли я привела свого синочка перший раз в садочок, я зрозуміла, що я хочу працювати саме тут, щоб частинку свого серця завжди залишати в дітях.
Саме вихователі для своїх вихованців стають другими мамами. Вони знають відповіді на усі чому, вчать маленьких вихованців азам самостійності, правилам поведінки, відкривають світ мистецтва, готують до школи. І при цьому в кожну дитину вкладають свою душу і серце. Тому вихователі для своїх дітей в певній мірі сприймаються як справжні чарівники, як мудреці, котрі все знають і все вміють, як захисники, котрі готові захистити від бід і несправедливості, зла і образ, як арбітри, які завжди розсудять по совісті. Все це, звичайно, вимагає від вихователів великої самовіддачі, тому випадкових людей тут не буває. Всі вони безсумнівно професіонали своєї справи, котрі вміють все – і шити, майструвати, грати і співати з дітьми, завжди бути цікавими для діток і кожного дня відкривати їм світ незвіданого і нового. А ще виховання дітей стає для них проповіддю добра, честі і справедливості, тому що їх професія – це життєва дорога, обрана серцем, це поклик долі. Як вони кажуть, не втомлююся я дякувати долі за всю любов дитячих оченят, за цінний дар, що з маминих долоней нам кожен день довірено приймать. Чим для вас є дитячий садочок, котрий ви очолюєте?
Мій дитячий садочок – це моя домівка, моя друга домівка.
Яку я дуже-дуже полюбляю всією своєю душею. Мій колектив – це моя родина. Це мої дуже близькі, дуже рідні люди, які, так само як і я, щоденною своєю плідною, кропіткою працею сприяють тому, щоб кожна дитина нашого закладу щоденно щиро посміхалася і раділа своєму мирному дитинству.
Батьки з радістю ведуть своїх діточок в садочок, адже відчувають, що тут для них створена атмосфера радості і добра, що є невід'ємною частиною щасливого дитинства.
Атмосфера дуже лагідна, добра, приємна. Вихователі дуже кваліфіковані. Загалом дуже гарний садочок. Зробили ремонт. Ну, ми вже прийшли, бо ремонт вже був. Дуже виховання подобається, харчування. Загалом догляд за дітьми дуже добрий.
Всі батьки в один голос щиро дякують своїм вихователям за терпіння і розуміння, за любов, проявлену чуйність, за доброту сердець і великодушність.
Бажаємо крепкого здоров'я, натхнення, терпіння, що з дітьми тяжко, це ж діти, і мирного неба.
Я хочу побажати цим незламним жінкам, працівникам незламності сили, подякувати за творчість, за доброту, за подарунок часточки свого серця кожної та кожному, за незламність духу, за зародження незламності духу, патріотизму в кожній нашій дитині. Я бажаю вам осяяного творчого шляху, а також любові, поваги і всього найкращого.
Ви привели свою донечку до садочка, їй тільки 2 рочки. Тож ви наскільки довіряєте цьому садочку?
Довіряю повністю. Якщо вручаю їм найдорожче, що є в моєму житті. Тут в садочку дуже гарні вихователі, уважні, дбайливі, дуже гарна атмосфера, дружелюбна. Діточок навчають дружбі, доброті, взаємодопомозі, гарно годують. Адміністративний апарат на найвищому рівні. І взагалі і є в наявності укриття, що в нас в наш дуже важкий час надзвичайно важливо.
Щемливо тремтливо в День працівників дошкілля звучать слова привітання від самих вихованців, адже вони линуть від серця до серця.
Спасибі усім, хто працює у садочку, за ласку, за ніжність і турботу, за вашу велику роботу.
Садочок – це моє дитинство, частинка серця та душі, частинка неньки України, частина нашої рідної землі.
Вітаємо всіх, хто в садочку працює, хто дбає про нас і про це не шкодує. Вітайте життю, наче сонечко квіти, вітають зі святом вас люблячі діти. Я дівчинка Наталка, в садочку чим зростаю. Скажу я вам відверто, я вже багато знаю. І вас навчать співати та віршики читати, і з групою на святі таночки танцювати.
Бо скільки існуватиме людство, стільки буде існувати поняття вихователь. Вихователь-артист, адже його роль триває не годину і не дві, а довгі роки життя. Вихователь-лікар, який лікує не тільки тіло, а й душу. Вихователь-будівник, який будує людські долі. І в той же час вихователь – проста людина зі своїми радощами і печалями, своїми проблемами. Він багатогранний і цікавий, добрий і суворий, справедливий і непідкупний. Звідки ж бере свої сили людина, щоб одночасно бути вихователем і педагогом, артистом і скульптором, батьком і матір'ю? Безсумнівно, ці сили надають їм довірливі оченята дітей, котрі кожного дня з надією дивляться в душу. Тож зі святом вас, люди особливої професії, професії від Бога.
Вітаю з Днем працівника освіти! Нехай вам вистачає витримки і сил на всіх вихованців. Нехай ваша доброта, терпіння зігрівають всіх діточок, а робота буде сповнена приємних сюрпризів. Нехай у вашому житті все складеться вдало. Зі святом, дітки! Привітаємо всіх! Зі святом!
Всі ми дуже любимо цю професію, не можемо всі без наших маленьких діток. Вони наші маленькі янголятка. Тому бажаємо всім бути здоровими, щасливими.
Мирного неба, здоров'я, творчого натхнення, всього найкращого в родинах, мира, злагоди, благополуччя.
Вітаю з Днем вихователя всіх дошкільних працівників. Бажаю вам від дитячого галасу ніколи не втомлюватися, а тільки радіти з нашими маленькими бешкетниками кожному новому дню, кожній новій ідеї. Здоров'я вам, терпіння, внутрішньої гармонії, а також удачі, радості, розуміння у стосунках з вашими близькими людьми. І всім хочу побажати, щоб виповнилося наше єдине бажання – миру нашій країні.
І в це чудове свято я хочу побажати усім натхнення, творчості, побажати любові від ваших діток, поваги від ваших батьків, і щоб усі ваші мрії, ваші плани збувались. Найголовніше, чого хочу побажати, це щоб скоріше над нами було мирне небо. Усіх нас зі святом!
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.